Харківському напрямку відбулося два боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ та у бік Кам'янки. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. З якою є ситуація на цьому напрямку в зоні відповідальності тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Нацгвардії України? Будемо говорити далі. Офіцер відділення планування Олексій Розумний приєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, раді вас бачити в ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якою є ситуація зараз у зоні відповідальності ваших підрозділів і чи припали оті бойові зіткнення, про які звітує Генштаб, на долю бійців вашої бригади?
В нашій смузі відповідальності нашої бригади, а це напрям в районі населеного пункту Липці, ситуація залишається доволі стабільною, повністю контрольованою. Ми також відчули активізацію противника. На днях він спробував провести штурмові дії, при цьому повністю невдало. Противник втратив під час цієї спроби сорок військовослужбовців загиблими, сорок один військовослужбовець, це тільки ті, що підтверджені, і не зміг виконати свою мету, оскільки в них просто ніхто не дійшов до місця призначення. Переважній більшості це заслуга роботи наших Б П Л А, наших розрахунків, які застосовують Б П Л А, але також ефективно працювала артилерія, ефективно реагували розвідники, ті, що виявляють, фіксують переміщення. Також завдяки роботі наших аналітиків ми протягом кількох тижнів спостерігали активізацію противника, його намагання накопичитися ближче до переднього краю, і тому були готові до цієї ситуації. Наразі спроби противника просунутися повністю відбиті.
Якщо я не помиляюся, то вчора на сторінках Хартії у соцмережах було опубліковано відео про те, що вдалося знищити сорок одного ворога за добу. Вони збиралися для того, щоб штурмувати позиції Хартії. От мені цікаво, а як часто вдається такі великі групи російських військових знаходити і знищувати ще до того, як вони наступають на позиції бійців Хартії?
Ну, великою мірою це залежить від поведінки противника, тому що е, зазвичай він діє меншими е, підрозділами. Дуже часто це е, двоє, троє військовослужбовців, які просто е, переміщуються під час ротацій між позиціями, і вони не дають такої нагоди знищити себе у великій кількості. Це вже така випробувана тактика противника, малі групи, просочування для того, щоб ефективніше, ефективніше використовувати свої людські ресурси. Те, що вони задіяли більші сили, там одразу діяло десь до взводу піхоти, плюс вони використовували також мотоцикл, намагаючись проскочити на наші позиції. Це відео також є, як наші еф пі вішники ліквідували мотоцикліста і його напарника. Це свідчить про те, що їхня поведінка дещо змінилася, вони, власне, перейшли до спроб таких більш агресивних штурмових дій. І, власне, результат закономірний, тобто, що активніше противник намагається наступати, то більші втрати нам вдається йому при цьому нанести.
До речі, питання, як можна спланувати таку операцію? Ми коли спілкувалися з Дмитром Плетенчуком цього тижня в ефірі, речник військово-морських сил, коли зачіпали тему потоплення крейсера «Москва», він казав, що фактично операція провелася буквально в межах години. Однак планування теж у таких випадках, скільки йде часу на це?
Ви маєте на увазі планування наступальних дій чи штурмових?
Навіть ураження, навіть ураження такого накопичення е, людей в місті, які готуються до проведення наступальних атак.
Ну, справа в тому, що оскільки в цій ситуації противник проводив штурмові дії, а ми оборонялися, то е, йдеться про планування оборони. І це така задача перманентна, постійно розуміти, як противник діє, і готуватися до можливих його е, цих дій. Е, тому е, планується це, ну, в загальних рисах тоді, коли бригада або батальйон заходить у певний район відповідальності, базово, але оновлюватися має постійно відповідно до е, свіжої інформації від розвідки про дії противника. Якщо говорити про штурмові дії, то це зараз дуже, дуже складний е, м- варіант застосування сил і піхоти, і техніки, неважливо, яким чином це відбувається, чи там на броні, чи тим же просочуванням, але через дрони, через використання всіх новітніх озброєнь це дуже складно, тому вимагає більше часу, ніж зазвичай, і є така практика доволі поширена, що навіть дії малих груп плануються на високому рівні, на рівні там штабу бригади.
Це може відбуватися. Ми намагаємося відходити від цього і давати більше свободи у плануванні штабам батальйонів, оскільки бригада не може спланувати за кожного бійця. І один із е, принципів е, західних е, стандартів планування, він називається Mission Command, тобто делегування е, того е, рівня деталізації, який е, відповідає е, тому чи іншому е, підрозділу масштабу його дій. Тому батальйони більше планують е, самостійно, і таким чином ми можемо швидше спланувати і якісніше цю задачу е, до виконання.
Це, до речі, дозволяє, це дозволяє підрозділам бути більш мобільнішими у виконанні того чи іншого завдання.
Це може займати від двох тижнів до дня. Це дозволяє за короткий час краще підготуватися. Ну і також приймати рішення по ситуації, тому що завжди щось може піти не так. Як правило, все іде не так, як було заплановано, але якщо люди вже брали участь у плануванні, вони готові до різних варіантів розвитку подій, тому що вони вже продумували, як діяти в тій чи іншій ситуації, і можуть адаптуватися.
Ну і ви згадали про роль дронів, зокрема і розвідувальних, тобто нашої розвідки, яка допомагає володіти цією інформацією. А наскільки важливий аналіз і обробка цієї інформації, щоб бути готовим до нападів, до відбиття штурму і так далі? Хто це робить у вашій бригаді?
Ну, це обширна тема, насправді, ви абсолютно праві, це надзвичайно важливо, далеко не завжди робиться, але систематичний збір інформації, він критично важливий для правильного прийняття рішення, тому що обсяг даних великий, і якщо ми будемо кожного дня ніби з чистого листа аналізувати те, що бачимо на стрімах, то дуже легко зробити неправильні висновки. У нас є ціла структура всередині бригади I STAR, це Intelligence, Surveillance, Reconnaissance and Target Acquisition, це набір таких функцій, які об'єднані в цілісний процес, що забезпечують постійним притоком даних для подальшого аналізу і прийняття правильних рішень, починаючи від командира, його штабу і закінчуючи безпосередньо диспетчерами, які керують розрахунками безпілотників і можуть правильно скоригувати дії цих екіпажів.
Це такий своєрідний аналітичний центр, наскільки я розумію, тобто він бригаді так потрібен.
Ми активно використовуємо так. Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, чи можна, наприклад, долучитися до бригади, зокрема, і щоб стати частиною саме такого а, аналітичного центру?
Звісно, можна. Ми постійно запрошуємо, тому що багато людей не буває, і ми намагаємося кожному, хто приходить, знайти той напрям, який найбільше відповідає його цивільній кваліфікації, цивільному досвіду. До прикладу, в аналітичній роботі в нас працюють айтішники колишні, люди із досвідом в роботі з кількісними методами, з тим же аналізом даних. І ви можете знайти цю інформацію на сайті хартія крапка орг, також в соціальних мережах, в Фейсбуці в нас є аккаунт, і також номер три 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 три. Можете звертатися, ми завжди раді тим, хто хоче приєднатися. Завжди чекаємо.
Ну і щодо, і щодо потреб теж хотіли розпитати, зараз чого найбільше потребують бійці Хартії, чи актуальні збори, які досі плануєте закрити?
Так, зараз ведеться збір якраз на великі дрони, вампіри. Ми дуже активно їх використовуємо, зокрема і під час відбиття оцих останніх штурмових дій противника. Вони дуже допомогли в ураженні і піхоти, і точок їх накопичення, укриттів, і також це далеко не всі задачі, які виконують ці дрони. Будь ласка, приєднуйтесь до цього збору. Інформацію ви також можете знайти в соціальних мережах Хартії. Ми якраз збираємо на десять таких дронів для нашої бригади, тому будемо раді.
Ми зі свого Ми зі свого боку, пане Олексію, теж закликаємо наших глядачів доєднуватися до зборів, зокрема до зборів бригади «Хартія». Переходьте на офіційні сторінки підрозділів і додавайте хоча б гривню, дві, п'ять, це все одно велика поміч для наших військових. Вам дуже дякую за те, що доєдналися. Олексій Розумний, офіцер відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.